Волонтери фонду громади Житомира передали автомобіль швидкої допомоги піротехнікам Державної служби надзвичайних ситуацій Житомирщини. Збір грошей ініціювала Анна Краснощокова, вдова загиблого рятувальника.
Звернулася за допомогою до волонтерського центру громадської організації «Житомирські калинки», також до громадської організації «Сучасний формат». Таким чином, разом рухаючись, нам вдалося це зробити.
У Житомирському обласному центрі крові нестача другої, третьої негативної та четвертої позитивної груп крові.
Ну, це ж ти допомагаєш людям. Можливо, колись в мене буде така можливість, ну там заболію, чи там з родичів хтось заболіє, потрібно буде здавати теж так само кров. Ну, ми ж всі люди. Тим більше ми зараз об'єднані, кажуть, війною.
Сніг, дощ і ожеледиця. Погода зміниться.
Значний мокрий сніг. Це значний, це вже йде метеорологічні критерії, які відносяться до першого рівня небезпечності.
Ліки та медичну техніку передали 4 квітня представникам новоствореної військової частини волонтери гуманітарного хабу «Житомир».
Передаємо лікарські засоби та вироби медичного призначення різного типу, тобто медикаменти, прибори, електрокардіограф, прибори для вимірювання температури.
Це для нас дуже такі вагома допомога, медичні препарати, перев'язувальні, техніка медична. Серед наданої допомоги сьогодні гуманітарним штабом ФАП «Житомир» є і електрокардіограф. Він важливий буде для нас, для обстежування бійців, щоб в подальшому розуміти в лікуванні. Тобто дуже важлива річ, зараз буде цінний дуже для нас подарунок і допомога.
Засновник гуманітарного хабу «Житомир» Донатас Піскун розповів, що волонтери спільно з міською радою та обласною військовою адміністрацією вивчають запити військових для надання подальшої допомоги.
Я тут з певністю можу сказати, що наша допомога не обмежиться тільки медикаментами, медичним обладнанням, будемо сприяти і в інших нагальних питаннях.
Вже не один раз там за останній час кожен тиждень ми передаємо допомогу нашим військовим, і це потрібно робити кожен день до нашої перемоги.
Тетяна Докач, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини Житомир.
Якщо так трапилося, ми побачили цей предмет, да, і просто пройшли повз, через 5 хвилин у нас вибух, постраждали чи, не дай Бог, загинули сторонні особи, і це вже якби все на нашій совісті.
Телефонувати у спеціальні служби потрібно одразу при виявленні будь-якого підозрілого предмету, розповів студентам Поліського університету старший викладач циклу вибухонебезпечної підготовки Анатолій Романюк на тренінгу із мінної небезпеки та допомоги у розмінуванні.
Так трапляється, що Зразу з'являються нерви, стрес, да, і людина починає трішки губитися. Забуває номер телефону, куди потрібно подзвонити. У нас зараз в Україні створюється один єдиний екстрений номер телефону, але всі екстрені служби співпрацюють. Тобто неважливо, куди ви зателефонуєте – 101, 102, 103, 104, ваша інформація передасться в відповідні служби. До вас в будь-якому випадку всі приїдуть.
Сергій Кадлубовський, начальник підрозділу вибухонебезпечної підготовки Житомирської академії поліції, каже, що опинившись неподалік місця прильоту, не потрібно бігти дивитись, куди влучило, адже існує ймовірність повторного прильоту.
Де підбита або підірвана техніка стоїть, цивільна чи військова. Пам'ятайте, там можуть міни бути ще. Це залишки трупів тварин, людей. Також це для вас ознака, що вам загрожує небезпека. Цю місцину ходити не потрібно.
Вибухотехнік говорить, що при виявленні боєприпасів не потрібно їх торкатися.
Головна помилка – це взяти його в кишеню, з цікавості кинути в багаття, вдарити по ньому молотком там, чи якийсь скинути важкий предмет на нього. Це я говорю з власного прикладу, коли я був дитиною, що я робив і як робити не потрібно.
Допомагають виявляти вибухонебезпечні предмети собаки. Кінологиня Катерина Стрілець розповіла, що німецьку вівчарку Тару тренує кожен день.
Показувала пошук замінників вибухових речовин. Взагалі десь 3 місяці треба, щоб вона почала вже краще виявляти, а так далі працюємо постійно, кожен день, можна сказати.
Запам'ятав, ну, найпростіше правило – відразу звертатись до спеціалістів, якщо виявив щось таке, що привертає твою увагу. Доволі цікава тема, до того ж наш час, якщо враховувати, що практично половина України замінована, то на багато років вперед це буде нашою основною проблемою після нашої перемоги.
4 квітня у Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги у розмінуванні у приміщенні одного із торговельних центрів Житомира сапери підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій розповідали, як розпізнати вибухонебезпечні предмети.
Протипіхотні міни натискної дії, вони переважно в ґрунт ховаються, і коли ви на них наступаєте, вони спрацьовують і завдають досить серйозної шкоди. ОЗМ-72 – це міни, які вистрибують, вони йдуть з розтяжками. Переважно бувають розтяжки обривного типу, як МВЕ-72, там такий спеціальний блок іде з живленням, і коли ця розтяжка обривається, тобто не треба навіть її тягнути, Вона вистрибує і вибухає.
Будь-які підозрілі предмети не можна брати до рук. Потрібно обходити їх стороною, говорить школярка Аліна Войтенко.
Побачила, що сапери тут розповідають про вибухонебезпечні предмети. Мене це доволі зацікавило, тому що зараз війна і це якби дуже цікава така тема, щоб розуміти, на що можна наступити, що може вибухати і так далі. Щоб не допустити таких помилок і щоб все було добре. Як прийду додому, розповім мамі, розповім близьким, щоб всі знали, що таке є, що це дуже небезпечно, дуже велика загроза.
Ми сподіваємося, що наша робота не буде даремною, тобто при виявленні таких або схожих на такі вибухонебезпечні предмети, вони будуть знати, що робити, як себе поводити. Ну, тобто і знати, як себе не наразити на небезпеку.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Грач, Володимир Шолдрук, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.
У Житомирському обласному центрі крові не вистачає другої і третьої негативної та четвертої позитивної груп крові. Про це розповіла Алла Островська, медична директорка центру.
Останнім часом у нас виникла потреба в донорах таких груп крові, починаючи від третьої позитивної і закінчуючи четвертою негативною. Тобто перша плюс і друга плюс у нас є в достатній кількості, всі інші групи знаходяться зараз в потребі.
Як сказала Алла Островська, щоб не виникло дефіциту крові, потрібно прийняти за день близько 50 донорів. Сьогодні ж стали донорами 16 житомирян, серед них Дмитро та Віктор.
Здаю кров по можливості. Ну, по-перше, це корисно для здоров'я. Тобто кров відновлюється, знижуються ризики сердечних захворювань. І потрібно спочатку віддавати, а тоді щось просити для себе. Потрібне бажання просто допомогти. І все. Це не має різниці, чи це в центрі здачі крові, чи це просто на вулиці. Все. Все просто. Хочеш щось мати, віддавай.
Просто телефонують, не приїжджаю, здаю. Ну це ж ти допомагаєш людям. Можливо, колись в мене буде така можливість, ну там, заболіючи, там з родичів хтось заболіє, потрібно буде здавати теж так само кров. Ну, ми ж всі люди. Тим більше ми зараз об'єднані, кажуть, війною.
Тетяна Дукач, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини Житомир.
Це вам ключ від автомобіля. Це акт прийому передачі. Тобто автомобіль куплено за 350 тисяч 749 гривень.
Волонтери фонду громади Житомира сьогодні, 4 квітня, передали автомобіль швидкої допомоги для піротехніків служби ДСНС Житомирщини.
Согласно штатному розкладу, він має бути обов'язковим для супроводження піротехнічних підрозділів на розмінування. Наша медична служба сказала, що допоможе його дообладнати всім необхідним. Зараз є автомобіль, дуже-дуже важливий.
Це, як то кажуть, остання надія для сапера.
Нагадаємо, 24 грудня 2022 року під час вибуху на Херсонщині загинуло троє працівників аварійно-рятувального загону спецпризначення. Серед них водій швидкої Дмитро Краснощоков. Вдова рятувальника Анна Краснощокова ініціювала збір коштів на придбання автівки.
Ті, хто просто вселяв віру і надію. Ми неймовірний народ. На другий день після похорон, ось коли я побачила пост, що підрозділ потребує швидкої. Я одразу тоді в перший день зателефонувала Ігорю Олександровичу. Він сказав, можна рухатись, він дав мені добро. Да? Тобто звернулася за допомогою до волонтерського центру громадської організації «Житомирські калинки», також до громадської організації «Сучасний формат». Таким чином, разом рухаючись, нам вдалося це зробити.
Взагалі було зібрано 400 тисяч гривень. Із них 200 тисяч гривень – це державна установа профілактики і контролю хвороб Житомирської області. Прийняли таке рішення, саме колектив установи, що вони скидаються коштами з заробітних плат.
Такі речі робляться з доброї волі людей. У нас прийнято рішення на зборах трудового колективу, що ми добровільно за заявою кожного працівника перераховуємо, хто одноденний заробіток за місяць, ну, в місяць, а хто певну фіксовану суму в якості дольової участі прийняти участь в придбанні цього автомобіля.
Дай Бог, що він більше стояв в гаражі, чим залучався на які, не дай Бог, надзвичайні події чи ситуації.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
У ніч проти 5 квітня над Житомирщиною просуватиметься південний циклон, який призведе до випадання мокрого снігу, зниження температури повітря та ожеледиці на дорогах. Про це Суспільному розповіла синоптикиня обласного гідрометцентру Катерина Ткачук. За її словами, пік негоди, яку класифікують як жовтий рівень небезпечності, очікується у період між 3 та 6 годиною ранку.
Вночі значний мокрий сніг та сніг. Вдень помірний мокрий сніг з переходом у дощ. Вночі на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі по місту очікується від 1 градуса тепла до 1 градуса морозу, вдень 3-5 градусів тепла. Значний мокрий сніг. Це значний, це вже йде метеорологічні критерії, які відносяться до першого рівня небезпечності.
За словами Катерини Ткачук, перепади температури та значні опади призведуть до ожеледі та налипання мокрого снігу. Упродовж доби 5 квітня теплішатиме, а сніг поступово зміниться дощем. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.
5 квітня у Житомирі вночі до плюс 2 градусів, вдень до 3 тепла, дощ зі снігом. У Бердичеві упродовж ночі 0 плюс 1, вдень до 2 тепла, дощ та сніг. У Коростені вночі від 0 до 1 градусу тепла, вдень 3 градуси вище нуля, дощ зі снігом. У Малині вночі до 1 градусу вище нуля, вдень до плюс 4, сніг з дощем. У Звягелі 0,1 градус із позначкою плюс, вдень близько 3, сніг з дощем. В Овручі впродовж ночі до плюс 1, вдень 3 градуси із позначкою плюс, дощ і сніг.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного.
Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру 101 пожежна охорона, 102 поліція, 103 швидка медична допомога, 104 газова служба. Універсальний номер служби порятунку 112 – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.